Сліди Д Н К та самостійно зроблені фотографії на крадені фотоапарати. Буковинські криміналісти збирали докази звірства росіян на тимчасово окупованих територіях України. Депутати Чернівецької облради проголосували за заборону церков, які мають зв'язок з Росією. Головам територіальних громад Буковини рекомендуватимуть припинити договори оренди нерухомого майна та земельних ділянок у П Ц М П. Зруйнована квартира та життя в укритті. Зворушлива історія вимушеної переселенки з Харкова.
Буковинські криміналісти збирали докази звірства росіян на тимчасово окупованих територіях України. Фахівці слідчого управління Чернівецької нацполіції працювали на деокупованих територіях Київської, Харківської та Херсонської областей. Нині повернулися додому і розповіли команді Сі чотири, які докази зібрали, як росіяни безжально влаштували геноцид українців та як слідили, бо певне сподівалися, що ніхто не буде доводити їхню провину, та це зовсім не так.
Катували людей, вбивали наших людей і руйнували нашу інфраструктуру.
Василь Багрій пригадує, як їхав працювати у звільнені від росіян містечка Київщини.
Були в шоці, спалена військова техніка, всюди кіптява, сажа, перелякані люди.
Одразу зрозумів, роботи тут буде багато. Люди розповідали, що творили окупанти, показували місця захоронення. Криміналісти знайшли усе. І кажуть, цих доказів точно вистачить, щоб перед міжнародними судами постав кожен солдат-московит.
Знаходили їхні і форми, і сухпайки їхні, де чітко було написано «Армія Росії», «Воєнторг». Документи різного виду були на місцях.
Михайло Доголіч зі своїм напарником сорок діб працювали на місцях масових захоронень людей у лісах Ізюму, що на Харківщині. Збирали речові докази, проводили ексгумацію тіл.
Там дуже різні були слідами катування, були просто від під час обстрілів, які померли.
Працювати там було непросто, скрупульозно збирали усе. Бо головне – довести провину росіян та ідентифікувати кожного померлого.
Сучасність дозволяє ідентифікувати всіх, сучасні методи.
Одним із перших спеціалістів-криміналістів на звільнену Херсонщину потрапив Михайло Музика. Каже, люди залишалися без жодних засобів існування. Росіяни нищили усе на своєму шляху.
Приїхали в такі села, що Ні одного вцілілого будинку, і по вулиці йде дитина п'ятирічна, саменька. Ми дивимося, він заходить, а будинок зруйнований. Ну, живуть фактично в підвалі.
Тож часто допомагали місцевим, роздавали гуманітарну допомогу, ділилися своїми харчами, давали дзвонити рідним та підзаряджати телефони. Криміналісти зазначають, ніколи не забудуть того, що побачили після руського міра на українських землях. І якщо буде необхідність знову працювати на деокупованих територіях України, буковинські криміналісти без сумніву і вагань вчергове поїдуть. Генрієта Беух, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Україна збила усі снаряди, які уночі випустили по нашій країні московити. Цього разу це шість кинджалів, дев'ять крилатих ракет «Калібр» та три ракети наземного базування. Загалом з північного, південного та східного напрямку росіяни випустили вісімнадцять ракет та дев'ять безпілотників. Їх знешкодили наші сили П П О, та уламки снарядів упали в кількох районах столиці. Зокрема, залишки російської зброї пошкодили територію Київського зоопарку, а у Солом'янському районі загорілось кілька автомобілів. Центр спецоперацій А Служби безпеки України продовжує відбір у новий штурмовий підрозділ. Стати частиною команди легендарних спецпризначенців – це честь для кожного захисника України. Воїни Центру А С Б У проводять унікальні спецоперації, виконують завдання у найгарячіших точках і разом із силами оборони звільняють рідну землю. В С Б У зазначають, кандидати мають бути вмотивованими, мати відповідний рівень фізичної та психологічної підготовки, бойовий досвід та високі професійні якості. Перевага надаватиметься людям, які пройшли службу у спеціальних військових підрозділах – снайпери, інженери, спеціалісти з телекомунікацій, авіанавідники, водії бойових машин та інші. Якщо ви впевнені у своїх силах, телефонуйте, щоб дізнатися усі деталі за номером, який зараз бачите на екрані. За матеріалами С Б У, тюремне ув'язнення загрожує тіктокеру, який зливав у соцмережу локації сил оборони на Черкащині. Блогер знімав фото та відео руху колони української військової техніки з боєприпасами. Потім отримані медіафайли розмістив на власній сторінці у соцмережі TikTok з прив'язкою до геолокації. За лічені хвилини це відео підхопили російські пропагандистські пабліки, у тому числі прокремлівські телеграм-канали із загальною аудиторією понад сто тисяч підписників. Крім того, на персональній сторінці тіктокера цей контент переглянули понад півмільйона користувачів. Співробітники С Б У встановили місцезнаходження блогера і припинили його незаконну діяльність. Буковина у жалобі. Сьогодні, шістнадцятого травня, Буковина провела в останній шлях героїв, які загинули, боронячи рідну землю від російських окупантів. З солдатом Василем Тоцьким прощання відбулося в місті Сокиряни. Солдата Вадима Вельгуша в останню дорогу провели на центральному кладовищі Чернівців. Вічна пам'ять та слава відважним захисникам, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам.
Завдяки Ес Бе У вісім років за ґратами проведе бойовик Ел Ен Ер, який переховувався на Київщині під виглядом переселенця. Зловмисником є уродженець Довжанська, раніше Свердловськ, який у дві тисячі сімнадцятому році добровільно приєднався до складу підконтрольної російським окупантам народної міліції Ел Ен Ер. Там його призначили старшим стрілком. Перебуваючи на цій посаді, він брав активну участь в обстрілі позицій українських військ. Згодом бойовик вирішив залишити лави терористів і намагався легалізуватися як переселенець. Контррозвідники Ес Бе У затримали зловмисника. Тепер суд призначив йому вісім років ув'язнення з конфіскацією майна.
Протезування українських захисників – історія військовослужбовця, який втратив кінцівку на полі бою. Владислав Зінкевич з родини військових. Сам родом із Бердичева, але через службу батька сім'я часто переїжджала. Жили у Львові, Кам'янці-Подільському, допоки не оселились остаточно на Буковині. Тут Владислав продовжив родинну традицію. У дві тисячі вісімнадцятому році вступив до лав зе ес у, де знайшов не тільки власне покликання, а й кохання.
З дружиною я познайомився вже, в, як то кажуть, в період проведення ООС. Ну, як то кажуть, знайшли одне одного. Це якась певна підтримка. Тобі ж, ну, коли ти розумієш, що там твоя кохана дружина біля тебе, то, ну, набагато легше служити.
З початком російського вторгнення одразу вирушив на захист батьківщини. Та рік тому, у травні, під час виконання бойового завдання на Харківщині, військові потрапили під артобстріл.
Наші військовослужбовці почали заходити і, як то кажуть, не повезло мені. По радіостанції, яка висіла на бронежилеті, казали, що типу я вже двісті. Ну, просто осколок попав в каску, і я був, ну, якби вся голова була в крові, і побратими побачили, що я не рухаюсь там. І, да. Плюс, що руку відірвало.
Опритомнів чоловік уже у шпиталі. Лікувався у Харкові, Полтаві, згодом Чернівцях. У реабілітації завдячує в першу чергу дружині, яка стала для нього справжньою опорою.
Вона почала там чуть ли не на півсвіту дзвонити, да, писати різні заявки там, в Сполучені Штати, в Німеччину, в Ізраїль.
Владислав каже, в Україні мало виробників протезів, які б йому підійшли. Тому завдяки волонтерам знайшов лікарів у С Ш А, які підготували механічну руку.
Вони мене запитали, що я хочу. Ну, я їм якби висловив своє бачення цього протезу. Бо складність полягає в тому, що в мене немає самого ліктьового суглобу.
Владислав опановує новий протез та сподівається уже зовсім скоро знову міцно обійняти власну дружину та доньку. Генрієта Беух, Максим Берник та Діана Чігак. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
На Буковині заборонили діяльність Московського патріархату. Рішення прийняли депутати обласної ради. В Чернівецькій області заборонили діяльність релігійних організацій, які мають доведений зв'язок з країною-агресором. Відповідне рішення було прийнято на черговому засіданні обласної ради. За проголосувало сорок народних обранців.
сорок за. Рішення прийнято.
У сесійній залі знайшлися ті, хто виступив проти прийняття суспільно важливого рішення. Мова йде про двох депутатів від колишньої фракції О П З Ж.
Держава в особі органів виконавчої влади, в особі Чернівецької обласної е, ради не має повноважень щодо вирішення питань діяльності релігійних організацій. Е, тому моя думка, у зв'язку з тим, що суперечить таке рішення чинному законодавству, його слід відхилити.
Депутатка Ольга Кобевко запропонувала внести правки щодо заборони всіх церков У П Ц М П. Її пропозиція не знайшла підтримки в сесійній залі.
Ми не повинні шукати якісь юридичні чи не юридичні моменти. Наша справа зараз для буковинців прийняти радикальне рішення, щоб агресивно зупинити діяльність агентурної російської сітки у вигляді релігійних У П Ц М П на Буковині.
Голова облради Олексій Бойко пояснює, сьогоднішнє рішення є важливим та актуальним. Проєкт був розроблений спільно з головами усіх фракцій, окрім О П З Ж.
В цьому рішенні також передбачено ще звернення і до виконавчої влади, і до звернення рекомендація головам територіальних громад, щоб зробити аналіз діяльності в разі наявності таких релігійних на тих територіальних громадах, на територіях тих територіальних громадах, користування законне їхнім майном, будівлями і таке інше.
Наразі спільна комісія обласної ради та військової адміністрації з'ясовує кількість заборонених храмів на Буковині. На засіданні також розглянули низку господарських питань. Зокрема, депутати підтримали остаточне звільнення гендиректора обласного перинатального центру Дмитра Манчуленка, якого звинувачують у правопорушеннях.
У зв'язку із встановленням факту можливого підроблення документів, матеріали службового розслідування стосовно генерального директора Чернівецького обласного перинатального центру Манчуленка Дмитра Георгійовича надіслати до відповідних правоохоронних органів.
Заступниця директора перинатального центру з комунікації Любов Годнюк зауважила, за останні кілька років зняття та поновлення Манчуленка на посадах йому виплатили майже мільйон гривень компенсації, які можна було використати раціональніше. Олена Крічко, Ярослава Боячук. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Зруйнована квартира та життя в укритті. Зворушлива історія вимушеної переселенки з Харкова.
Такая была. Это заделали волонтеры. Это в другую сторону сейчас.
Життя Зої Михайленко розділилось на до та після двадцять четвертого лютого торік. шістдесят сім років у Харкові в одну мить перетворилися на кадри із фільмів жахів.
двадцать третьего, двенадцать часов ночи, дочери позвонили, сказали: Дашенька, собирайся, уезжай. Они посмеялись и легли спать. И двадцать четвёртого утром началась бомбежка. Ну, честно, откровенно говоря, никто не ожидал этого.
У той день Зоя Михайленко була вдома сама. Жила вона окремо від дочки. Та коли почались перші обстріли Харкова, сорокарічна жінка сказала: «Мамо, пора їхати». Згодом у квартиру дочки потрапила ракета. Від оселі не залишилось майже нічого.
Никто не хотел. Полтора месяца я прожила в погребе. У меня частный дом. Очень страшно было.
десятого квітня Зоя Михайленко разом з дочкою та чоловіком все ж наважились виїхати, адже залишатись у небезпеці ставало нестерпно. Перші п'ять днів прожили в Івано-Франківську, там не склалось з житлом, тож поїхали далі та оселились у Чернівцях.
Мы привезли сюда животных своих, две собаки, две кошки, попугая. Все перевозили не своим транспортом, машин у нас нет. Все на поезде, все это вручную. Очень тяжело было.
Каже, і у Чернівцях перший час було нелегко. Та згодом усе почало налагоджуватись, наскільки це можливо в умовах сьогодення та далеко від рідного дому. Трохи пізніше знайшли турботу. Тоді почалось зовсім інше життя, зауважує жінка.
Разные экскурсии везде. Столько, сколько я тут была и в театре, и на концертах. Я в Харькове столько за шестьдесят семь лет не была. Тут очень много уделяется внимания как вэ пэ о, так и пожилым людям. Муж меньше участвует в этом, у него заболевание позвоночника, и он меньше. Но я стараюсь везде быть.
Чернівці жінці полюбились. Має тут багато друзів, як переселенців, так і місцевих. Та навіть знайшла для себе улюблені місця. До Міжнародного дня вишиванки жінка одягнула на себе стародавній український стрій. Світлини героїнь проєкту «Переможна вишиванка» можна буде переглянути вже у четвер на презентації у дворику ратуші. Любов Копоть, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Весна огорнула Чернівці. Місто буяє різнобарвними квітами. Бузок, каштани та інші яскраві рослини розфарбували місто. Фактично у кожному дворі квітнуть кущі та дерева. Життєрадісну палітру видно у парках, скверах та на вулицях міста. Місто квітів та казки – так називають Чернівці місцеві.
Всеукраїнські змагання з художньої гімнастики відбулись у Чернівцях. Складні вправи, елегантні ритмічні рухи та захопливі акробатичні елементи. Юні гімнастки впевнено демонструють свої вміння на спортивній арені та завойовують серця глядачів.
У всеукраїнських змаганнях з художньої гімнастики, які відбулись у Чернівцях, взяли участь спортсменки віком від чотирьох до двадцяти років. дванадцятирічна чернівчанка Поліна займається цим видом спорту вже шість років.
Мені дуже сподобалось, як гімнастки виступають, тому що це дуже гарно. До сьогоднішніх змагань я готувалась десь місяць. Я завжди хвилююсь перед змаганнями, але в мене є підтримка з сторони тренера, тому що він завжди нас підтримує і говорить, що ми все зможемо.
Зал Олімпії зібрав найталановитіших юних спортсменок з усієї країни. Тут гімнастки з Києва, Львова, Луцька, Полтави, Ужгорода, Івано-Франківська та з інших міст. Близько тридцяти дітей завітали на змагання з Кривого Рогу, каже тренерка Олександра. Говорить зворушливо, зі сльозами на очах.
Біля тридцяти чоловік, да, діток ми привезли сюди. Ваш дуже гарний, красивий город. Ми такого ще не бачили.
А розкажіть, чи довго готувалися до змагань?
Ой, дуже.
Загалом у всеукраїнському турнірі з художньої гімнастики взяли участь двадцять вісім команд, з них п'ять чернівецьких.
Нам дуже приємно, що така велика кількість команд до нас завітала. Зараз дуже складний час. З війною діти дуже емоційно виснажені. Ми нікому не відмовляли, бо зараз такий час, що хочеться, щоб всі дітки мали змогу підтримувати форму, змагатися, показувати свій рівень, підвищувати.
Деякі з учасниць займаються гімнастикою з раннього віку, і кожна має свої причини любити цей вид спорту.
Я займаюся із п'яти років. Мені подобається просто гімнастика, дуже подобається. Бо в нас дуже хороший тренер. Гарний спорт, затяжки гарні, прикольні.
Це дуже гарний вид спорту. Звісно, важко, але це дуже гарно.
Під пильним оком суддів чотириста дітей демонстрували свої навички. І постава, і кожен елемент виконаної вправи були важливими, адже визначали переможців у різних категоріях. В одній з яких перше місце посіла семирічна Ярина зі Львова, яка займається гімнастикою вже майже чотири роки.
Для нас важливі всі змагання, сьогодні особливо, тому що вони виїзні. Зараз це дуже велика рідкість і це дуже класний досвід як для гімнасток, так і для мам. Я дуже горжусь нею, тому що це дуже багато праці. Діти проводять в залі нереальну кількість годин кожного дня і мають лише півтора хвилини, щоб показати свої вміння.
Чернівецькі гімнастки завершили виступи спільним танцем, продемонструвавши свою гнучкість, точність та елегантність рухів. Загалом на змаганнях виступили сто чернівецьких спортсменок. Переможців змагань нагородили у різних категоріях. Учасниці показали не лише свою талановитість, а й засвідчили, що гімнастика – це не тільки спорт, а й окремий вид мистецтва. Любов Копоть, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.